Вітаю вас в ЖК Республіка. Мене звати Анна, і в сьогоднішньому випуску будівельної кухні ми покажемо нові зони спорту та відпочинку, дитячий майданчик та, звісно, оновимо інформацію з будівництва 227 та 228 будинку. У республіці спорт – частина щоденної рутини. А КАН навіть під час війни не просто зводить будинки, а будує комфортну інфраструктуру. Тож до вашої уваги нова зона спорту в живому кварталі Республіка. Мешканцям вже доступні футбольне поле зі штучним покриттям, універсальний баскетбольно-волейбольний майданчик, а також два професійних корти падел-тенісу, і незабаром відкриється нова зона TRX. А для найменших мешканців уже відкрився новий дитячий майданчик. Величезна гірка, улюблена всіма дітьми, окрема ігрова зона з піском та безпечним покриттям для малюків. Поруч з майданчиком облаштовано нову зону відпочинку з фонтаном. Чудове місце для родинних зустрічей. А зараз пропоную переглянути на етап будівництва 227 та 228 будинку. У будинку 227 моноліт, кладка, покрівля, монтаж вікон і вентиляції виконані на 100%. Готовність фасаду 85%. Майже готова стяжка. Електромонтажні та сантехнічні роботи мають готовність 90%, а благоустрій готовий на 20%. А зараз переходимо до будинку 228. Тут завершені всі основні конструктивні роботи: моноліт, кладка, покрівля, фасад. Малярні та плиточні роботи всередині на фінішній прямій. Електромонтажні та сантехнічні роботи виконані на 99%. Ми віримо у майбутнє і формуємо його вже сьогодні. Вчасно вводимо в експлуатацію житло, простори для спорту та відпочинку, дитячі модульні системи. Дякую, що слідкуєте за нашими новинами. Підписуйтесь на канал KAN Development, щоб бути в курсі всіх подій. До зустрічі!